У вихідні вночі по території України очікується прохолодна погода з невеликими морозами, але в денні години будуть комфортні плюсові температури. Поле підвищеного тиску забезпечить українцям спокійну погоду майже без опадів. Зараз ми вам все розповімо. Так, у неділю, 10 березня, мокрий сніг з дощем очікується у Харківській, Луганській та Донецькій областях. Також в цей день дощитиме у Сумській, Львівській, Івано-Франківській областях та на Закарпатті. А ось на решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер в цей день буде північно-східного напрямку 5-10 метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 10 березня, то вдень трішки потеплішає, а вночі ще буде мороз. Зараз ми вам все розповімо. Так, у неділю в західних областях температура коливатиметься від плюс 8 до плюс 11, а вночі буде від мінус 1 до мінус 4 градусів морозу. У північних регіонах очікується температура від плюс 3 до плюс 8, вночі буде прохолодніше від 0 до мінус 5 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 1 до плюс 6, а вночі від мінус 2 до мінус 6 градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс 6 до плюс 10, а вночі від 0 до мінус 4 градусів. У неділю на півдні температура буде від плюс 7 до плюс 11 вдень і від мінус 3 до плюс 2 градусів тепла вночі. У Києві 10 березня сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар, без опадів. Температура повітря буде від 0 до плюс 6 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!